Одягну сорочку кольорову, по білім світі гордо в ній піду, у ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду. Я українець, дуже гордий з цього, несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого, все в мене є: і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, ясні небеса. Я син землі від роду і навіки, де поруч казка і краса. Я українець з щирою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горжуся Україною своєю і в серці бережу свою красу. Історію, традицію і пісню, і правдиве слово Кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.